Я був на сході, виконував бойове завдання, оборона раніше звільненої території, населений пункт Кліщіївка. На момент, коли я потрапив до лав Національної гвардії України, я почав підготовлюватися з першого дня, бо я розумів, що рано чи пізно я все-таки буду приймати безпосередню участь у звільненні та захисту території нашої держави. Мене навчали досвідчені інструктори. Важко було в навчанні, але, як то кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Був момент, коли я надавав допомогу пораненим. Тобто морально-вольовий стан, окрім фізичного, також є невід'ємною частиною для того, щоб ви залишились живі в зоні бойових дій. Під час нашої ротації командир сказав, що треба піти і забрати 300-го. Мій побратим, з яким я був на позиції, пішов йому на зустріч. І під час, коли він повертався назад на позицію до мене, то евакуйований наступив на міну. Він отримав тяжку травму ноги, а побратим мій отримав осколкове поранення ноги також. Я вийшов до них на зустріч, забрав свого побратима і пізніше надав йому допомогу, тобто перебинтував і повернувся пізніше за важким пораненим. Я обом надав допомогу. Пізніше ми тяжко пораненого евакуювали, пройшовши з ним 3 кілометри, пронісши його 3 кілометри, і його в той же вечір доставили до стабілізаційного пункту. Виїжджали ми транспортом від частини в супроводі. Це був такий незрозумілий етап, тому що ми не знали, що попереду нас чекає. Але скажу так, що всі хлопці, з якими я їхав, всі були на дуже доброму настрої. Всі прекрасно розуміли, що ми виконуємо свій обов'язок, перш за все, бо ми є військовослужбовці і ми захищаємо нашу країну від російської навали. Є три основні речі, за які ти мусиш триматися. Це не лови задоволення від того, що ти робиш, стався до цього як до звичайної роботи і залишайся завжди людиною. Це звичайна робота, яку роблять всі люди в повсякденний час. Втрати були, на жаль, це війна і без втрат тут ніяк. Загарбники понесли теж дуже великі втрати і несуть їх кожен день. Втрати побратима – це дуже тяжко, але ми всі розуміємо, що ми можемо їм і відповісти, і помститися. Ну, найтяжче це, напевне, було очікування.
Очікування, тому що це тишина, по-перше. А тишина на війні це означає, ну, для когось по-різному. Для нас під час нашого перебування тишина означала, що загарбники готуються до масивної атаки. На Кліщіївському напрямку здебільшого велась розвідувальні дії і мінно-інженерні дії противника. На Покровському напрямку вже були більше штурмові такі дії для того, щоб вибити нас з позицій. Це важче, тому що, по-перше, не дають можливості тобі зайняти вигідну позицію для стримання. І постійні масовані напливи противника в кількості до 25 осіб. Я захисник України не тільки з того моменту, як я потрапив в армію. Я захисник України і до потрапляння в армію, тому що я працював так. І я допомагав державі тримати, наприклад, той же економічний фронт, як то кажуть. Всі ми є захисниками нашої держави. Ми всі стали як один, як одна сім'я. І на сьогоднішній день ми всі теж стараємося виконати якісь дії для того, щоб залишити нашу державу вільною і незалежною.